по землі, спомин про те, чому він навчав своїх учнів, про що він розмовляв з людьми, що він ніс людям. І саме основний спомин, для чого він прийшов на землю. Але ж спомин також є про те, що Господь послав свого Сина для того, щоб він міг спасти людей. Тому що Господь так возлюбив своє творіння, а за гріх, як ми знаємо, кара одна – це смерть. Але Бог хотів зберегти своє творіння людей, цей світ, і тому послав в жертву як агнця свого Сина Ісуса Христа. Христос знав, я думаю, що кожен розуміє, що Він був якраз в образі людини, і тому кожній, як живій людині, боляче, мабуть, так? Якщо його повісити на хрест і почати забувати гвозді, це все. Але він прийшов у цей світ, знаючи свою, як кажуть, назначення, і загинув на хресті. І тому, як кажуть, він виконав те, що поставив перед ним Господь. Один праведний загинув за багатьох неправедних. Причастя – це також, можна сказати, тайна вечеря. Хотів би я прочитати із Біблії 1 Коринфянам, 11 розділ. Я ж прийняв від Господа те, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, в яку був виданий, взяв хліб. Подякував Богові, розламав і сказав: «Візьміть, їжте, це тіло моє, яке ламається за вас. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв після вечері і сказав: «Чаша ця – новий заповіт в моїй крові. Це чиніть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде. Але також пишеться іще 27 і 2, 28 вірш. Хотів би його також зачитати. Тому, хто буде їсти хліб цей і пити чашу цю недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай чоловік перевірить себе, І тоді нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. А хто їсть і п'є недостойно, їсть і п'є осуждення на самого себе, не роздумуючи про тіло Господнє. Так сказано в Божому Писанні. І також хотів ще додати, що самий перший спомин – це про звільнення від гріха. Він переміг смерть, дав нам надію на життя вічне. Да. Господи Небесний, наш люблячий Батько, який тільки за того, що любить, віддав свого Сина.